Якщо у вас є якісь питання по комбікормам, концентратам чи чомусь, то можна проконсультуватися за номером телефону, який знаходиться у шапці на нашій сторінці. Переходьте, тапайте на саму іконочку Козацького, знизу буде номер телефону. Зателефонували, і вас проконсультують. А тут я вам відповім, що у нас є концентрат для індиків, там він один, універсальний, в залежності від періоду ви зм- ви змінюєте схему змішування. Концентрат класний, мабуть, один з найкращих, вам однозначно сподобається. Якщо потрібно щось простіше, щоб менше паритись, не купувати самому макуху соєву, макуху соняшникову, у нас є Б М В Д для бройлерів. От якраз він і підходить для відгодівлі індиків. Це теж все вказано на етикетках, всі схеми змішування. Якщо у вас щось не виходить, щось вам не зрозуміло, зателефонували за номером у шапці профіля, і вам наші дівчата все пояснили. Отак взяли ложечку, розжували і поклали до ротика, щоб у вас не було ніяких помилок. Тому звертайтесь, не соромтесь.
А весь асортимент можна подивитися в шапці профілю ambarshop точка com.
Да, і ще там є сайт наш, короче, ambarshop точка ком. Там ці, всі ціни вже вказані з доставкою. І там дуже багато інформації і по утриманню, і по температурі. Все, що вам потрібно, ви зможете знайти там.